30 травня Ізмаїл попрощався з командиром взводу, молодшим лейтенантом Віктором Акчебашем, який загинув при захисті територіальної цілісності та незалежності України. Віктор Анатолійович народився в селі Червоний Яр Кілійського району, вчився у Приозернянській школі, захоплювався спортом та історією. Вступив до Ізмаїльського державного гуманітарного університету на історичний факультет, проте по завершенні навчання прийняв присягу на вірність українському народові та пішов на військову службу. А по її завершенні обрав одну з найбільш мирних професій, почав працювати в одному з ізмаїльських магазинів будівельних матеріалів. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну Віктор Акчебаш вступає до лав тероборони. Разом із побратимами виконував бойові завдання, в тому числі під Покровськом та на Сумщині. 27 травня надійшла трагічна звістка, що командир взводу, молодший лейтенант Віктор Акчебаш, загинув при виконанні бойового завдання. Чин відспівування відбувся в Свято-Покровському соборі. Після завершення чину відспівування загиблого захисника урочисто автоколоною провели в останню путь. Провести в останню путь загиблого військового прийшли рідні, близькі, знайомі, побратими по службі, односельці та мешканці Ізмаїла.
Командування Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який до кінця служив вашій країні.
Віктор Акчебаш був похований на Алеї Слави на Новому цвинтарі. Вічна слава та вічна пам'ять захиснику України.